Самий простий обігрів приміщення для військових. Так. Це брикети в основі вугілля. Газове, так? Вугілля, да, з лігніном, спресоване. І після того, як вже розгорілася стартова закладка дров, тоді закладаємо
Потрохи.
Так, ці брикетики. Тут така пічка, на жаль, що тільки так закладати через верх. Воно було б простіше. Ну, як то кажуть. Так. Да, переваги — це довго горить, висока температура, як у вугілля. І головне, на відміну від інших брикетів, воно тримає форму.
Після згоряння.
Да, після того, як згоріло. Воно не розсипається в пудру, яка забиває колосники і не дає притоку повітря для горіння, а тримає газопроницаєму як об'єм, який газопроникний під надхід повітря і рівне горіння. Так що у нас буде тепло.